Говорити, що хотіти. Так. Сьогодні е, пройшло сторіччя до, для, до дня народження головної зв'язкової Шухевича Катерини Зарицької. В музеї імені Шухевича в селі Княгиничах відбу, та, відбулося це святкування, і зробила директор музею зробив невеличку таку виставку, експонат, присвячений Катерині Зарицькій. Прошу, Ярослав Григорович.
В тисяча дев'ятсот сорок шостому році, в вересні місяці, до цього будинку підійшла Катерина Зарицька, головна зв'язкова Романа Шухевича, і наняла помешкання у голови сільської ради, сільської ради Герасимовича Василя. Помешкання було призначене для е, підпільної квартири, штаб-квартири, якщо так сказати, для життя цілу зиму Романа Шухевича, головного, головного командира УПА. Таким чином, Катерина Зарицька е, зуміла переконати е, Василя е, Герасимовича, що вона є переселенка з Польщі, має родину, яка не має де жити, а йде зима, і вимушена поселитися в цьому помешканні. Василь Герасимович дозволив е, Катерині Зарицькій створити собі тут помешкання. І Катерина Зарицька, відповідно, зробила в трьох кімнатах ремонт. І з жовтня місяця Роман Шухевич поселився разом зі своїми охоронцями і зв'язковими Катериною Зарицькою, Любомиром Полюгою, і Ольгою Ільків та своїми охоронцями Левком та е, Михайлом Зайцем у цій квартирі. Прожили вони тут цілий рік до, до вересня місяця тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Катерина Зарицька, як головна зв'язкова е, Романа Шухевича, одночасно виконувала обов'язки головної провідниці Українського Червоного Хреста, який призначений був для збирання ліків для повстанців, організовувати курсів медсестер для повстанців, а також е, збирання різної допомоги і ліків, і харчів для повстанців. Таким чином, цього року якраз минає третього листопада, минає сто років, минуло сто років з дня народження Роман, е, Катерини Зарицької, головної зв'язкової Романа Шухевича. Отже, ми цього року вирішили відзначити сторіччя з дня народження Катерини Зарицької, і до цієї знаменної дати ми е, організували виставку, яка знаходиться у, на ганку музею Романа Шухевича. Експонати є тут банер, медична опіка УПА, де є Катерина Зарицька та її однодумці, які творили медичну службу УПА, а також є біографічні, коротка біографічна справка, довідка про Катерину Зарицьку, є її портрет, є її свідоцтво зрілості, різні фотографії її і її чоловіка Михайла Сороку. Е, також є Стаття моя, яка поміщена в, гол- в газеті «Голос Опілля» про Катерину Зарицьку, як головну зв'язкову Романа Шухевича. Катерина Зарицька відсиділа за свої переконання, що вона є член О У Н і зв'язкова Романа Шухевича двадцять п'ять років від дзвінка до дзвінка. Попалась вона в сорок сьомому році, двадцять першого вересня в Ходорові, бо пішла на зв'язок за дорученням Романа Шухевича, яка мала, вона мала зустрітись із зв'язковою Петра Федуна Полтави в Ходорові і обмінятися відповідними документами. Там її піймали ен ка ве дисти, вона стріляла, вбила одного ен ка ве диста, сама попалась, її посадили, відсиділа жінка двадцять п'ять років. Від дзвінка до дзвінка, як кажуть. В Львові їй не дали жити, вона жила в місті Волочиську Хмельницької області, і в вісімдесят шостому році вона померла. Похоронили її у Львові на Лучаківському кладовищі. Її чоловіка Михайла Сороку теж було арештовано, він помер в Сибіру, в Мордовії, вже незалежної України син Богдан привіз його тіло і похоронили на Лучаківському кладовищі поряд зі своєю дружиною Катериною Зарецькою. Зараз подружжя разом прожили спільного життя тільки чотири місяці.